Слава Україні!
Ми почали збір фото на початку літа 2023 року, нашого цього року. Це було дуже складно, бо велика кількість авторів, велика кількість робіт. У нас був величезний архів світлин, але ми розуміли, що ми не зможемо показати надзвичайно велику кількість, тому їх і так багато, 84 світлини увійшло сюди, а з наступними світлинами будемо реалізовувати наступні проєкти. Взагалі спочатку планувалось 60, але через все ж таки таку насичену роботу, велику їх кількість, було дуже складно обирати, бо всі вони надзвичайно гарні, наші фотографи неймовірно талановиті, і вони показують нашу сувору реальність.
Для нас, як управління культури, це була поставлена така ціль, така ідея створити виставку "Незламність в об'єктиві" і показати незламність наших військових, незламність наших поліцейських, ДСНСників, медиків, наших людей, які пережили окупацію, вижили і готові йти працювати, працювати на нашу Україну. А для нас, як працівників управління культури, які займаються так само і театрами, театральною діяльністю, мистецькими школами, музеями, художніми музеями. Ми сьогодні працюємо з різними країнами і готові вивозити цю виставку і показувати нашим міжнародній спільноті, говорити про ті жахи, які відбуваються на території України, і про нашу незламність, і про те, що Україна була, є і буде.